Навальний є, звісно, зараз можна сказати прям взагалі дуже цинічну історію, то що Навальний є і живим не особливо впливав на російську політику, а мертвим він став більше впливати, але це все одно в межах похибки статистичної, тому що поля просто там немає. Це ж в чому історія, що за російську опозицію, за неї немає широких мас населення. Що продемонструвала ситуація з Навальним? Він ні живий росіянам не потрібен був, ну ніхто не вийшов на революцію за нього. Ні мертвим він не потрібен самим росіянам. Знову ж таки, це не збурило якісь серйозні протести, серйозні акції, тощо, все те, що було, десятки людей, ну це смішно. Тобто це маргінальна ніша опозиції. І якщо подивитися на соціологію російську, не офіційну, скажімо, а хоча б там Левади-центр умовно, розуміємо, що все одно це з серйозним скепсисом, але тим не менш. Ми побачимо чітко, що в них немає на сьогоднішній день опозиційного електорату як такого. Він маргінальна ніша. Є 60% кон'юнктурного виборця, який а-ля державники, які за Путіна або за будь-кого, кого призначать Путіним. Є до 20% плюс-мінус, це праворадикальний виборець імперці, які весь час до влади доєднуються в моменти, або коли вони щось анексують, або коли вони щось бомбять. Вони до 80 плюс нарощують рейтинг Путіна, потім знову здуваються його рейтинг до 60. І є 15-20% ліберальної, скажімо, антипутінської частини опозиції, яка при цьому ні, опозиції, але яка між собою є дуже різною в собі, і лише частина з них є опозицією взагалі Росії, оцій імперській.
Але все ж таки опозиція.
Частина з них – це опозиція Путіну, але без того, що Росію не чіпайте. Було цікаво спостерігати, як російська аудиторія не зрозуміла, чому в Україні ніхто крокодилями сльозами не плаче за Навальним. І в мене був, наприклад, вечір якраз ефір з Ганапольським Матвієм в нього на YouTube-каналі, і в нього зрозуміло, що російською мовою аудиторія частина звідтиля, з його минулого життя, скажімо. І вони кажуть, як ви можете отак в день, коли його вбили, говорити про Навального, про політику і з плюсами, з мінусом, да він же ж ледь не свята людина зараз. Кажу, слухайте, ну для Росії він вагома політична фігура, безумовно. Але ми говоримо про це з Києва, а з Києва він просто один з відтінків зла. Тому що він був опозицією до Путіна в рамках цієї системи, а не опозицією до системи. Хто був дійсно опозицією до системи? Новодворськ була опозицією до системи. А Борис Нємцов мав свою претензію на те, що також бути опозицією до системи, тому що вони бачили Росію інакшою, а не просто ту саму Росію, але трішки більш ліберальною, з зміною клептократичної еліти Путіна, просто не іншого. Але при цьому Крим не бутерброд і все інше. Тому, якщо говорити про цю ситуацію, я не думаю, що, по-перше, дійсно вони зможуть отримати підтримку, ця опозиція, в широкому загалі своїх сусідів, перш за все, Якщо ми говоримо про Східну Європу, від України починаючи і до Балтики до самої. Вони не є тією фігурою, яку визнають, як Тихановську, наприклад, яка була одним з символів і лідерів революції, яка не вдалася.
Угу.
Тут немає місця революції. Друге, вони не мають серйозної соціальної бази всередині Росії. І з самого початку Навальна, вона заходить от з цієї маргінальної ніші, яка є опозиційною, і не може взяти оці от 80% плюс, навіть претензій туди особливо немає, як задати. Три, що вона матиме? Вона матиме значно більше визнання на Заході, ніж в себе ж в країні. Але при цьому не маючи жодної легітимності, тому що, знову ж таки, це навіть не про революцію. Зустріч Байдена з нею – це внутрішньополітична історія. Це потрібно американській аудиторії, тому що західна аудиторія живе тим, що завжди є лідер зла і, відповідно, є хтось, опозиція, з ким асоціюється протистояння йому.
Угу.
І це демократія, і має бути цей персонаж, в неї чоловіка вбили, це історія сильна, емоційна. Для американської аудиторії, яка взагалі Навальний не знає, як правильно вимовити, в принципі, і транслітерація їм не до кінця зрозуміла само прізвище, для них це просто дружина вбитого опозиціонера.
Так.
Ну, зрозуміло, що лідер вільного світу має з нею зустрітися і бачити.
Ну так Байден, бачиш, як швидко притягнув.
Ну, це просто політтехнологія, і це, скажімо, елемент західної культури демократичної і політичної. Тобто інакше не могло відбутися. А вплине це на щось? Да ні на що не вплине. Вибачте, вони настільки пересруться зараз всередині своїй опозиції, і Навальну зараз будуть розбирати просто на атоми всі ті ж, хто поруч стояли.
Так.
Тому що тепер вона для них стала конкурентом. Навального чіпати особливо не могли, тому що він в в'язниці, і, відповідно, критика його всяка, вона одразу з прикусування язика відбувалася в них всередині тусовки опозиційної. А Навальна вона тут. Ще й більш того, перше, що по ній скажуть, це цинічно користуються тим, що її чоловіка вбили. Це перша теза, яка на поверхні, яка зараз буквально буде розлітатися в їх тусовці.
Ну, ти знаєш, все рівно мені видається, що зараз будуть намагатися змобілізувати оці всі залишки російської так званої опозиції, так званої поза кордоном, для того, щоб вони, ну, хто під'єднається, підтягнеться до Навального, хто ні, але це буде такий центром, через який можна буде спілкуватися з росіянами у публічній площині.
Я боюсь, що...
Не для того, щоб домогтися якихось результатів, а щоб був процес.
Я думаю, що американці хотіли би це зробити, скажімо, там і частина європейців, зокрема німці тощо. Але, а Каспаров, а Ходорковський,
Ну,
Каспаров, от є,
а
послухай.
Олеже, є відмінність, я вибачаю, що перериваю. Каспаров от давно він за кордоном і втратив зв'язок з Росією як такою.
В Америці сидить воно, да.
Він збирає мігрантське коло там у себе в Вільнюсі, до речі, в Мюнхені був, зокрема, на українських заходах приходив.
Угу.
Але от в чому відмінність все ж таки? Я не зовсім погоджуюсь щодо Навального.
Навальний зміг створити в Росії, в путінській Росії, хоча йому не особливо заважали, да, достатньо розгалужену мережу. З усіх опозиційних сил це була єдина дієва мережа. До речі, він зробив те, чого наші деякі Ні-ні-ні.
Антикорупційна мережа. Не політична, а антикорупційна, перш за все.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні, вона громадсько-політична, громадсько-політична. Йому просто, ну, в Москві він брав участь в виборах 30%. Це і зі старту. В президентських виборах не дали участь, не дали взяти можливості. Там дійсно оця ніша, вона обмежена. Але от організаційний потенціал там певний був. От я ж кажу, він створив мережу в Росії. У нас деякі наші відомі люди, рейтингові лідери, не буду зараз прізвища згадувати, які не змогли цього зробити в Україні. Да, вони тільки на свій рейтинг спиралися і врешті-решт програвали вибори. Я думаю, що залишки цієї мережі залишились. Інша річ, що зараз, ну, Росія така пригноблена і придушена, що там очікувати протестів нема сенсу. Я все ж таки думаю, що от, американці, ну, вони працюють, це дійсно політтехнологія, але знаючи ситуацію в російській опозиції, їм важливо, от є символ, да, точка зборки, да, а там далі вже будуть працювати.
По ситуації.
Я думаю, да, по ситуації, да, як воно вийде, да, їм треба зберегти структури, які вже є. Тому що зараз, якщо не буде от такого навіть символічного лідера, от цей центр Навального, який там, вони вже почали собачитись між собою. Да, воно все просто
Так, так.
Посиплеться.
зруйнується, посипеться, да. А так їм все це треба зберегти, а далі по ситуації можуть його якось відновити.
Тут питання в тому, чи не відійдемо ми на другий план, Саш, в цій історії.
Ні, звичайно.
Бо я вже бачу такі закиди, мовляв, американці більше акцентують увагу на Росії, на Навальний, проблема, це все розганяється, підіграється, Україна на другому плані, так як десь приблизно з Ізраїлем було.